Нинішній тиждень на Черкащині відзначиться спекотною погодою з температурним фоном на 3-6 градусів вище кліматичної норми. Температура вночі 17-22, вдень 27-32 градуси, повідомляє Черкаський обласний центр з гідрометеорології. При цьому через сильне нерівномірне прогрівання земної поверхні час від часу виникатимуть потужні купчасто-дощові хмари, які можуть принести мозаїчні швидкоплинні дощі та грози. Атмосфера продовжить розжарюватися, буде парити. Це типова липнева погода, що сприятиме подальшому зростанню показника пожежної небезпеки, який у південній частині області наразі найвищий по Україні. За модельними розрахунками, у п'ятницю до погодної нестабільності приєднається добре насичений вологою циклон із півдня, що значно активізує грозову діяльність.